І так, зараз у мене челендж. Не впади з цієї маски. Що ж, починаємо. Я дивлюсь тільки на камеру. Якщо я тут себе підстрахувала, тут в мене дві подушки лежать. Я так можу три хвилини стільки простояти. Ой, не можу. Ще покажу, як я себе перестрахувала. Тут <laughs> дві подушки. Господи, ще до сих пор цей ефект. Короче, ці дві подушки. О, наконец-то він перестав, но все одно він є. Бачите? Ці дві подушки я типу така. Ось типу така хоп-хоп-хоп-хоп. Я така. Ой! І на коліна впала все-таки. Все, bye-bye. Кстати, я вже помилась. І все, зараз буду назад класти подушки. Це моєї сестри подушка. Це моя, що я приберу ефект. Це я прибрала ефект, а це вже моя подушка. Ча! Ой. Да. Надо перевернути. Так. І покласти. Так. Далі оцю подушку маленьку. Ні, як-небудь застилаємо. Все одно скоро лягати. Як скоро? Через годину. Я сьогодні я відпросилася довше посидіти своєї сестри. Ой. Кстати, це я вважаю, коли моя посилка приїде. Тут маркером я записала. Вже пройшло вісім днів. Стало шість днів. Раз, два, дев'яте, десяте. Ой, один, дев'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість днів і приїде моя посилка. А одинадцятого приїде моя мама. Моя. І моя сестра, звісно, і брата. У мене старший брат і старша сестра. Я тут написала приї... Приїде моя посилка. Прийде моя посилка. Це типа така штучка, як із Вайбера. Така штучка, типа, що на день народження, як будто.